Харі Крішна Вайшнави, Харі Крішна глядачі. Ми нещодавно знімали відео про Юваля Ноя Харарі, обговорювали його книжку «21 урок для 21 століття». І особисто у мене залишилось відчуття незавершеності, тому що автор намагався сказати все, яка ж ціль життя, але ми як мінімум їх три зустріли. От в одному місці він казав, що ціль життя – це, якщо я не помиляюсь, бути моральним. В другому місці він сказав, що ціль життя – це залишити після себе слід. А в третьому місці він взагалі сказав, що ціль життя – це позбутися страждань. Він так і не озвучив, яка із них головна. Але особисто мені дуже хотілося б почути, чи є серед них головна, чи є з них якісь старші. Дуже хотілося б додати якоїсь науковості в це питання, і тому ми вирішили це продовжити. Зараз дуже сприятливий час для проповіді, хтось проповідує дуже активно. І проповідуючи, часто можна почути адресу своєї проповіді, те, що ви говорите, це якісь там казочки, це нісенітниці, це все неправда, це не науково. От таке можна почути. І цілком можливо, що той, хто не проповідує, можливо, не проповідує саме через те, що він сам і вірить в цю філософію, але обґрунтувати це науково він для себе або для інших він не може. Тому ми вирішили допомогти комусь і собі в тому числі. Я, наприклад, дуже багато від сьогоднішнього відео почерпнув. Ми вирішили розглянути точку зору Прабхупади. Як Прабхупада пояснює, що Веди – це саме наука. І робить він це, можна сказати, що в співзвучній книжці, от так вона називається, «Наука самоусвідомлення». І в першому розділі він називається, зараз, щоб я не помилився, точно прочитаю, «Наука про душу», по-моєму, вона називається. Да, «Наука про душу». Вирішили обговорити інтерв*ю його із Майком Робінсоном. Це у нас журналіст із лондонської компанії радіомовлення. І якщо активно слідкувати за перебігом цього інтерв*ю, то можна побачити, що Шріла Прабхупада дав майже всі базові визначення науки. От, наприклад, наука характеризується деякими пунктами обов'язковими. Це не повний перелік, але основні з них – це об'єкт дослідження, суб'єкт дослідження, методи пізнання, системність вивчення і детермінованість. Тобто кожна система знань, яка хоче називатися наукою, вона обов'язково має чітко відповісти на ці пункти.
І Шріла Прабхупада в цьому інтерв*ю, він згадав всі ці пункти, так чи інакше. Частково цьому заслуга самого Майка Робінсона, тому що його цікавила філософія свідомості Крішни, і він ставив відповідні запитання. Але в той момент, коли він трошки відхилявся від певного курсу, тому що у нього було своє уявлення про філософію свідомості Крішни, Шріла Прабхупада його підправляв, і таким чином в тій чи іншій мірі ці пункти були озвучені. Давайте перейдемо до самої бесіди. Я зараз буду зачитувати певні епізоди. Всю бесіду ми зачитувати не будемо, вона дуже велика. От, але основні пункти ми пройдемо.
Я хотів би ще підкреслити важливість цієї книги «Наука самоусвідомлення». От. Ця книга, вона доступна для читання як старших вайшнавів, які вивчають цю науку, вони багато чого в ній знайдуть, так і для самих початківців дуже важливо починати читати з цієї книги, тому що вона дає можливість відкрити ту тему, яку ти бажаєш зрозуміти. Тут різноманіття тем в цій книзі є. Ти можеш вивчити те, що і вникнути в ті теми, які тебе цікавлять. Ця книга дуже доступна для читання, вона в формі бесід, в формі лекцій, таких побудована ця книга, тому я рекомендував би кожному прочитати цю книгу, хто ще не читав, хто читав, можете перечитати її ще раз.
І від самого початку зараз я прошу вас звернути увагу на те, що Прабхупада відразу дуже жорстко він задасть тон бесіди. Він відразу буде говорити про те, що ця філософія свідомості Крішни, філософія чи релігія, вона дуже наукова. І причиною цьому стали перші слова Майка Робінсона. Він трошки неправильно вжив слова, неправильно їх помістив одне поряд з одним, ви зараз це зрозумієте. І Прабхупаді це не сподобалось, і тому він відразу задав правильний тон розмови, для того, щоб Майка Робінсона склалось правильне враження. От, Майк Робінсон каже: ви можете розповісти про те, у що вірите, кома, про філософію руху Харі Крішна. Тобто він каже, у те, що ви вірите, і про філософію руху Харі Крішна. Тобто він натякає на те, що філософія свідомості Крішни – це просто віра, вона побудована чисто на якихось сентиментальних засадах. Шріла Прабхупада відразу йому відрізає. Так, свідомість Крішни не віра, це наука. Насамперед потрібно усвідомити відмінність живого тіла від мертвого. У чому вона?
Тут треба зрозуміти важливий момент, що ми поважаємо віру кожної людини і віру, яка направлена на Господа, віру, яка направлена на розуміння своїх вічних взаємостосунків з Господа. В той же час віра – це суб'єктивна річ. Людина може в щось вірити, потім він не перестає в це вірити, починає в щось інше вірити. Така реальність. Така реальність. І тому Шріла Прабхупада тут робить акцент на науковості того знання, яке ми подаємо. Воно має наукову природу, тобто це об'єктивна природа цього знання. Тобто воно існує, це знання існує незалежності від того, чи є в нас віра в нього, чи її немає. Когось може бути віра, хтось каже, я в це вірю, хтось каже, я в це не вірю. Але це не залежить від цього. То є реальність, яка не залежить від нашої віри. І це хоче підкреслити Шріла Прабхупада.
Так, він ставить питання, у чому ж відмінність живого тіла від мертвого? Про тіло кажуть, воно мертве, коли істота помирає, і духовна душа, життєдайна сила, покидає його. Отже, тіло і життєдайна сила в ньому дві різні речі. Ми розглядаємо саме життєдайну силу в тілі, і в тому відмінність свідомості Крішни, духовної науки від матеріалістичної науки. Через те пересічній людині спочатку надзвичайно важко оцінити наш рух належно. Передусім їй треба усвідомити, що вона є душа, тобто щось відмінне від тіла.
Да, тут знову ж таки дуже цікавий момент, підкреслює Прабхупада, що немає, він не проводить таке, що є релігія, а є наука. Бо дуже часто люди кажуть, що потрібно, яка взаємостосунок релігії і науки, як вони між собою взаємодіють. Однак тут Шріла Прабхупада каже, що істинна релігія – це наука. Істинна релігія – це наука. Окрім цієї істинної релігії, науки, існує ще матеріалістична наука. От матеріалістична наука, вона вивчає матерію, матеріальний світ. А ведична наука, релігійна наука, вона вивчає, починає нас знайомити науковість. І починається з того, що ми починаємо розрізняти дух і матерію. Тобто одні матеріалісти вивчають чисто занурену матерію, інші розуміють, що є, окрім матерії, існує ще дух, І яке їхнє взаємодія між собою. Кришна в Бхагавад-гіті говорить: «Апаряптам ідам сваням пракритім віддхі ме парам джива бхута махабхаго єтад гарате джагат». То він каже, що окрім цієї нижчої енергії, яку вивчає матеріалістична наука, існує моя вища енергія, от, яку вивчають вже духовні люди. І що представляє собою ця вища енергія, і як вона взаємодіє з нижчою енергією, це вивчає наука свідомості Кришни.
Так, отже, ми почули, що Шріла Прабхупада у першій ж репліці озвучив відразу об'єкт вивчення свідомості Кришни. Об'єкт – це душа. А далі Майк Робінсон питає, коли ж ми приходимо до розуміння цього? Тобто до розуміння того, що душа відмінна від тіла. Прабхупада: це можна збагнути будь-якої миті, але потрібна принаймні дрібка розуму. Вдамося до прикладу. Хлопчик підростає і стає парубком, дорослішає, статечніє, старіє. Протягом усього часу тіло зазнає змін, а людина відчуває себе тою самою особою, котра, по суті, не змінюється. Розважте, тіло змінюється, але той, хто живе в ньому, незмінний. Доходимо логічного висновку. Після смерті теперішнього тіла ми отримуємо інше. Це називають перевтіленням душі.
От бачите, тут Шріла Прабхупада <clears throat> показує, що наука, науковість цього знання, а науковість означає примінення свого інтелекту. Тобто людина повинна приміняти в цій науці. Тут немає сліпої віри. Тут немає сліпої віри, тут є розумний інтелект. Тобто, як це можна зрозуміти? Тобто Робінсон чекає, що Шріла Прабхупада дасть якийсь, яким містичним методом можна це зрозуміти, що я не тіло, що я вічна душа, щось таке містичне. І Шріла Прабхупада каже, ні, дуже важливу роль тут відіграє розум людини. При допомозі розуму ми можемо навчитися розрізняти дух від матерії. І це вже можна починати навіть з самого початку. З самого початку ми можемо проаналізувати свою і зрозуміти, що ми не є тілом, використовуючи свій розум.
Так, отже, ми почули тепер і метод опанування філософії. Один із методів – це застосування розуму. Так, далі ми трошки пропустимо. І перейдемо до ще однієї репліки, яка знову буде стосуватися віри і розуму. От, як тільки Робінсон там чи він трошки обмовляється, чи просто він, скоріше всього, ще до кінця не зрозумів, він починає знов свідомість Кришни називати там вірою, якусь сентиментальною, Прабхупада відразу поправляє.
Майк Робінсон. Отже, ми вільні обирати те, що вважаємо за найкраще. Релігія важлива, бо якщо ми віримо в Бога і живемо доброчесно, Прабхупада перебиває, не приплутуйте віру. Не привносьте сюди питання віри. Це закон. Візьмемо, наприклад, уряд. Якщо ви порушите його закон, він покарає вас. Зважаєте ви на нього чи ні. Так само Бог існує незалежно від того, вірите ви в нього чи ні. Якщо ви не вірите в Бога і незалежно робите, що заманеться, вас покарають закони природи.
Тобто термін віра, на жаль, він в якоїсь степені грає таку затуманюючу роль. Тому що я можу сказати, ти віриш в це? Так, я в це вірю, а я не вірю в це. От будемо жити кожен сам по собі. Ти віриш, я не вірю. Но реальність не існує, не існує в залежності від віри. Реальність існує незалежно. Незалежно. Вірите ви в це чи не вірите. Вона існує. Так само Бог. Він існує. Це не означає, що я не вірю в нього, і він зникає. А я повірив, він появився. Ні. Не так. Тобто це реальність, яка існує. Бог – це реальність, яка існує. Його закони, які є в цьому світі, це реальність, яка існує, вічно існує ця реальність. От, і от наука, істинна наука, вона призначена розкрити це поняття. І розкрити поняття Бога, щоб ми дійсно зрозуміли його існування, дійсно дійшли до розуміння його існування. От. Тобто це не є якийсь сентимент, сентиментальне прийняття, це глибока наука.
Ну, тут ми, в принципі, і зустрічаємося із певними доказами. Правильно, якщо ми порушуємо закони, то доказом буде покарання за це. Ну, можливо, сам гріх і спокута за гріх, вони трошки в часі вони розтягнуті, і не завжди можна провести прямий зв'язок, що от причина оцього от покарання – це от вчинок, який ми, ну, здійснили в минулому.
Так, ну, реально існує причинно-наслідковий порядок в цьому світі. Тобто за певні дії є певні наслідки. От, це закон. І цей закон, якщо Прабхупада буде в подальшому говорити вже те, що цей закон існує для всіх релігійних людей, цей закон існує і для тих, хто не вірить в Бога. Існує один закон. Один єдиний закон існує.
Ну, от він прямо зараз прозвучить. Тут буде Прабхупада стверджувати, ну, для того, щоб Майк Робінсон там часом не подумав, що це зараз ще одна секта, яка буде там говорити свою філософію, яка зовсім не схожа на жодну іншу. Він буде показувати універсальність філософії свідомості Крішни. Майк Робінсон. Розумію. Чи має значення, яку саме релігію сповідувати? І що чекає на відданого Крішни? Можливо, він чекає, що Шріла Прабхупада зараз буде казати, що тільки через Крішну можна прийти. Прабхупада. Це питання не релігії, а науки. Ви духовна істота, але бувши обумовленим, залежите від законів матеріальної природи. Якщо ви вірите в догмати християнської церкви, а я сповідую індуїзм, це не означає, що ви зістаритесь, а я ні. Йдеться про науку старіння. Наука старіння. Старіння – закон природи. Не можна сказати, що ви старієте через те, що ви християнин, а я індус і тому не старію. Старіє кожен. Подібно до цього, всі закони природи стосуються кожного, хоч би яку релігію він сповідував.
Важливий момент. Важливий момент, яку дуже важко прийняти цей момент. Це те, що релігія – це наука. Тобто спорідненість цих моментів. Тобто це релігія, це наука. От. І тут Шріла Прабхупада хоче доказати. Тому, якщо релігія – це наука, логічний висновок з цього такий: чи існує множинність релігії? Чи існує множинність релігії? Ні, множинності релігії не існує. От. Може одна й та ж сама релігія подаватися на різних рівнях, от, для різних народів по-різному, але множинності релігії не існує. Тому що є багато людей, які хочуть об'єднати всі релігії, здружити всі релігії. Але по суті, множинності релігії не існує, тому що не існує множинності законів, існує один закон, існує один Бог, один Бог, існує одна релігія. От. Просто вона подається по-різному. Єдиний закон, єдина релігія.
Часто там в бесідах з людьми можна почути такі фрази: «А, ви ж кришнаїти, вам м'ясо не можна». Вот. <laughs> Значить, я християнин, мені м'ясо можна. А тут Майк Робінсон зараз підводить до цього. Отже, над усіма один Бог, Шріла Прабхупада. Існує один Бог, один закон природи, і ми підкоряємося цьому закону, ми під Всевишнім. І той, хто вважає себе вільним чи гадає, начебто може робити все, що завгодно, чи там порушувати закон кришнаїтів, тому що я не кришнаїт, просто невіглас.
От. І це, в принципі, Шріла Прабхупада озвучив детермінованість свідомості Крішни. Тобто, коли я там на початку згадував детермінованість науки має бути, от Шріла Прабхупада якраз її озвучив. Детермінованість означає, що будь-хто, хто використає цю науку, цей процес, якщо він виконає всі умови правильно, він отримає один і той же самий результат. Або, відповідно, навпаки, якщо він не притримується яких законів, ну, кара буде одна і та сама для всіх однаково. Наступний момент. Далі мова піде про практичність філософії, тому що кожна наука створюється саме для того, щоб її можна було використати на практиці. І Майк Робінсон зараз буде говорити про проповідників. Він каже: я починаю дещо розуміти, але мені чомусь важко простежити зв'язок між сказаним і тим, що я бачив на Оксфорд-стріт, де чимало ваших послідовників розповсюджують літературу Харі Крішна. Шріла Прабхупада дуже здивує своєю відповіддю, я довго думав над цим. Він каже, ця література повинна переконати людей у необхідності духовного життя. Майк Робінсон здивовано. І вас справді не цікавить, чи приєднаються вони до руху Харі Крішна? Шріла Прабхупада, це не має значення. Наша місія навчати їх. У пітьмі невігластва кожен будує свій рай для дурнів, бо вважає, що все закінчиться зі смертю тіла. Але це глупота.
Тобто це наука. Це ще раз в цих словах Шріла Прабхупада підкреслює наука і важливість науки навчити. Навчити, дати знання. Дати знання. Тобто не можна сказати, що вчені зайняті тим, що переманюють один одного людей. Да? От та наука неправильно, переманює до цієї науки. Ні. Наука єдина існує. Існує єдине знання. Це знання може людей зробити щасливими. І тому ми бажаємо того, щоб кожна людина отримала знання, яке приведе до щастя. От неважливо, з чим вона себе ототожнює. От важливо то, щоб була повнота знання у людини.
Так, тут Прабхупада вирішив зробити паузу і переключитися на дуже важливий момент, ключовий, можна сказати. Майк Робінсон запитує: зрозуміло, ви вже двічі цитували з вашої священної книги. Яке походження ваших священних писань? Шріла Прабхупада: наші писання ведичні, що існують від початку створення світу.
Будь-який новий матеріальний витвір, наприклад, цей мікрофон, супроводжує література, що пояснює, як користуватися ним. Чи не так? Майк Робінсон. Звичайно, так. Шріла Прабхупада. І ця література з'являється водночас з мікрофоном. Майк Робінсон. Певно. Шріла Прабхупада. Так і ведична література з'являється водночас із космічним творінням, як інструкція до користування ним.
Дуже, дуже важлива річ, яка Шріла Прабхупада говорить. Священні писання – це інструкція. Інструкція. Тобто зараз вчені пробують пізнати цей світ через досліди, різноманітні досліди. У них дуже сильна віра в досліди. От. Однак пізнати цей світ – це в першу чергу зрозуміти призначення цього світу. І призначення світу методом дослідів не досягнеш. Цим методом ти ніколи. Тому ні один вчений не знає, в чому призначеність матеріалістичних вчених, я маю на увазі. Матеріалістичні, вони не знають, в чому призначеність цьому світу. Це не той метод, при допомозі якого можна пізнати призначеність. Але якщо ти береш інструкцію до любого предмету, ти береш інструкцію, в першу чергу ти дізнаєшся про що? В інструкції ти дізнаєшся, в чому призначеність цього світу. І в подальшому ти розглядаєш, як він працює відповідно до свого призначення. От. Тобто ми знаємо, в чому призначеність, ми знаємо, як воно працює відповідно до цього призначення, і ми починаємо діяти відповідно до призначення цього світу. Таким чином ми живемо в повній гармонії з цим світом, тому що ми знаємо його призначення. Не знаючи призначення цього світу, ми не зможемо діяти в гармонії з ним. О, дуже важлива річ. Тому важлива інструкція. Ця інструкція – це веди. Веди – це знання. Це, знову ж таки, це веди – це не є щось таким сектантським. Веди – це загальні знання, це загальна інструкція, яка виникла ще при створенні цього світу. В інструкції саме повнота є знання про цей світ. В самій інструкції є повнота знання. Люди, коли догадуються при допомозі експерименту, вони можуть щось вгадати відповідно тих знань, можуть щось не вгадати. Але якщо не треба гадати, є вже інструкція. І ти береш цю інструкцію, і ти користуєшся інструкцією, і ти маєш повноту знання.